Так, скажи, будь ласка, для чого звичайній людині, яка ходить на роботу нон-стопом, там, поїсти, поспати, там, ну от, сходити шашлик зробити, для чого такій людині, в неї ж все класно, для чого їй духовно виходити на духовний рівень? Взагалі, для чого їй рости, розвиватися духовно?
Угу. Угу.
Що вона отримує там?
Да, ну я скажу тобі, що звичайній людині, яка любить поїсти шашлики, їй навіть і не треба про це думати. Не варто їй думати про духовний рівень. От я чесно покладу руку на серце і скажу, в кожного з нас свій шлях. І людина, яка не бажає духовно зростати всім серцем своїм, всіми нервами, рости, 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 зростати, не треба їй виходити. Хай вона буде тут і буде падати. Це такий закон цього світу. Ми, якщо спостерігаємо за цим світом, ми бачимо, що тут такі коливання, хвилі, тут плюс, мінус, весь час плюс, мінус. І для того, щоб піти в плюс, треба відчути мінус. І тому людина хоче собі заграбастати більше, от більше там, достатку, більше грошей, більше статусу, володи, там, кохання, всього більше, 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 більше. А це її виснажує, це виснажує її сили душевні. Людина стає просто таке марнотратство таке її робить безсилою, обезсилює. І вся ця гонка за якимись певними матеріальними такими цукерочками, вона стає чимось таким болючим.
Слухай, <laughs> дивися, от дивиться якийсь такий чувак, кілограм 120 зараз на тебе, сидить і так, так смачно пальці після шашличка, там вінішка.
Да. Мгм. Да.
От, і думаю, слухай, <laughs> що ти там таке говориш, дивись, який в мене мерс тут стоїть, <laughs> в мене трьохетажний такий дом, да, там, <laughs> з жінкою половина кімнати, я, правда, не заходжу, но то таке.
Да, я такий крутий. <laughs> Да.
<laughs> От, а ти мені тут якесь щось таке розкаже. Я ходжу вон в церкву, заніс сьогодні вон батюшці там відмолив свої гріхи, бо минулий тиждень умолчу, трошки масла виробництво дав, там не 200 грам, а 180, а ціну лишив ту саму, та. Ну, олії трохи там не долив в банки, да. Ну і трохи поза минулорічний цей дав каші там, ну, зробив знижку, люди люблять знижку, вони потащилися трохи, грошей нема, навіз китайського товару трохи, все ж класно, ну. Що ти там таке розказуєш, про яку духовність? Я в церкву ходжу, люди в церкву ходять, а ви зі своєю духовністю своєю.
Це і є духовність, да.
<laughs> Розкажи мені тоді, що там такого краще у твоїй духовності, ніж мене. Подиви, ти ходюще таке, подивися.
Да.
<laughs> Щасливий, правда. Ну, ходющий такий, <laughs> вітром здує тебе.
Да. Але я такий <chuckles> король.
Зі скали тебе вітром, от з тої гарної такої скали.
Да. Король, да. З тої скали, да.
Да. Ну, правда, знаєш, але я, правда, не лажу в 120 кілограм на такі скали.
Да.
<laughs> Ну, а чому мені туди пертися?
Да, да.
Да.
І дійсно не треба, не треба.
Угу.
Треба падати, треба падати. Треба ось всього награбастити, награбастити собі, там вкрасти, там обманути, там нечесно, там ще щось. І падати, і падати, і падати. Отаке миттєве є, да, ці шашлики, оце, зачепитись за це, знов таки, да, за кохання зачепитися, або за владу, або за популярність, або за статуси.
Тобто ти зараз про якоря якісь говориш, про залежність.
Да-да-да, зачепитися за це, да. От, ну, ти ж мені перерахувала, да.
Угу. Про дно ти, напевно, говориш.
Да. Ні, ти мені перерахувала, за що чіпляються люди, за машину, дім, там, за щось таке, да?
<chuckles>
От зачепитися за це і не мов би втримуватись, от як на цій скелі, зачепитися ось так за мій Мерседес і триматися за нього, да?
Угу, угу.
І таке, і я ж не можу розслабитися, бо я ж впаду. Ну, бо розумієш, що падаєш.
Угу.
Насправді серце, якщо спитати, да, серце спитати, то ти падаєш. Ну і падай, і на здоров'я, і падай на саме дно, щоб там тобі було гидко, боляче і дуже соромно, і серце тобі сказало, що ж ти змарнував життя, тобі давалося, тобі ж Творець дав життя, ти що з ним зробив?
Угу. А як відчути це дно чи це не дно? Як відчути цей момент?
Ну, це не обов'язково саме дно, але сам процес, просто що людина в якийсь момент розуміє, що все це було, ну, ні для чого, нема сенсу.
Просто має бути, відчути якусь череду таку постійних якихось таких недо, та?
Да. Або не відчути навіть, бо якщо серце там забите і холестерином, і всіми цими штуками, або цим я відмолив гріхи і все, воно може і не відчує серце, але буде падіння.
Угу. Угу.
І рано чи пізно, чи діти, чи здоров'я, да, а що я зробив з життям? І тоді таке питання.
Угу.
Можливо, це там, 2 секунди до смерті, але це питання буде, навіщо я це прожив? І взагалі, в чому сенс життя? І ти знаєш, тут живуть різні люди. Якимось людям треба виживання, яким треба достатку, якимось людям треба вже почуттів, якимось людям ще вище, на вищому рівні треба знань, треба бути розумними.
Угу.
Не всім треба бути розумним, не дай Боже.
Угу. Угу.
Але деяким людям треба питати, хто я і навіщо. І тільки коли, і в жодному разі ніяк інакше, тільки коли з'являється це питання, а навіщо мені ось це?
Угу.
Ну я от набрав, я сховався від життя за цими кулісами, за цими всякими статусними штучками. Сховався від життя, поховав себе в могилі свого дому. Але ж я не живий, я не живий, я ні разу не жив.
Угу.
І іноді буває, там щось бабахне по голові, чи там втрата свідомості, чи щось таке, чи там вмер хтось близький, і людина така: «А, О, і що ж я роблю зі своїм життям? І, можливо, тоді ось це перша іскорка таке, а хто я і навіщо? І тільки коли ця іскорка, і тільки коли ось це бажання дізнатись, що я тут роблю, воно починає розкручувати такий, запускає маховик, такий інструмент. Бо за цим питанням приходить питання: а хто дав мені тіло? А чому я в ньому? А чому я дихаю?
Де ти таких людей бачив, щоб таке питалося? На похоронах всі плачуть, що більше не зможуть побути з тою людиною, так жалко, що вона померла, вона мені тепер грошей не дасть, не побуде зі мною, не буде кому прийти почесати щось там, погуляти, там, я не знаю.
Ну, да. <laughs> Да, щастя, що є такі люди.
<laughs>
Я скажу, Господи, як добре, що є такі люди.
Де ти таких людей знаходиш, які питаються, що я тут роблю, для чого і куди я йду?
Але я
<laughs>
живу серед таких людей. Я тобі скажу більше, що шлях наверх можливий тільки з такими людьми, тільки в спільноті людей, які починають задумуватись, навіщо нам жити.
Мгм. Чи можу я запитатися, чи, наприклад, як людина, яка думає, для чого я курю, що треба кинути, а не виходить, або людина, яка нарешті усвідомлює, що для чого я випиваю, там, чи стільки їм, чи стільки сплю, чи чогось такого надмірного, для чого я роблю, та? Що це може бути саме в цей момент їй потрібно щось піти знайти і долучитися до якогось такого дядьки, як ти, щоб він розказав щось, розтолкував, може, пояснив.
Можливо, коли там бабахне щось по голові, то людина тут чи кидається до Бога, чи до друзів, чи підскажіть мені, як мені...
Тобто в той момент, коли людина щось кудись кидається, щось шукає, та?
Можливо, в цей момент, але знов-таки, зі мною не вийде просто, зі мною заспокоєння не вийде, зі мною вийде робота, практика.
Угу.
І кожного дня прийдеш до мене, то будеш практикувати кожного дня, або підеш далі в своє ось це <laughs> барахлішко, <laughs> да.
Угу, угу, угу.
Або почнеш відчувати смак життя, насолоду життя, переживати себе справжнім, таким, як ти створений. Я ж теж був колись молодою людиною і слухав інших людей і думав. І мені навіть там, я ходив на тренінги, да, і думав, що я правильно живу.
<chuckles> Ти ще й думав? <laughs>
Да. І думав, я ж ходив на тренінги, знаєш, такі були там особистісного росту, а потім...
Всі, хто думають, всі мають багато освіти, ходять на тренінги.
Да.
<laughs>
І мені там розказували, що я маю бути успішним, що це таке, я маю бути багатим, що це таке.
Угу.
І я був таким, в мене було все і є зараз. Це не відміняється. Да?
Угу.
Це мені з достатком, мені класно, в хороших речах, з хорошою їжею, там так далі. В хорошому домі, з класною машиною. Але питання не про це, питання про те, що в якийсь момент виникає запитання, звідки взялося і що таке джерело того, що є.
Звідки взявся я, чому в мене є життя, хто мені його дав, а чи він забере, чи хтось інший забере. Да? І коли воно закінчиться, це життя, що буде, а що буде з моїми дітьми, а чому такі діти, ну і так далі. Всі питання. Ці питання починають крутитися, крутитися, ходити і нарощувати в мене бажання.
Угу, угу. Угу.
Бажання торкнутися до джерела початкового, тобто до першого джерела, не слухати інших людей, як я тобі розказала, що Ісус Христос там або Будда, або хтось, а до першого джерела напряму.
Угу.
А як його відчути? І тут ось постає наступне питання: а як зв'язатися з цим першим джерелом? Що мені тут підкрутити? На яку частоту поставити цю радіо, щоб я міг задати туди питання і сказати: слухай, ти мене створив, навіщо ти мене створив?
Угу, угу.
Я хто такий? Що я маю робити в цьому житті, щоб відчувати себе щасливим, повноцінним? А потім моє его може піднятися, стати таким, як ти, ти багатий, ти оце все постворював, скільки в тебе сил, скільки в тебе взагалі, я теж так хочу.
Угу. Угу.
Да? І таке питання, я ж хочу бути таким, як ти, я твоя дитина, там, що релігія каже, ти ж дитя Боже, да? Я ж хочу бути таким, як тато, да?
Угу.
Я хочу бути таким безмірним, таким величезним. Як? І ось це питання має одну єдину відповідь. Для того, щоб підтягнутися, щоб почути, я маю стати таким, як він.
Угу.
І ніяк інакше. Бо камінь відчуває камінь. Да? І, наприклад, рибак <laughs> бачить рибака, да?
Угу.
Дурак дурака, а розумний розумного. І це називається, я повинен вподобитися за своїми властивостями до властивостей Творця. А щоб вподобитися своїми властивостями, то треба так тренуватись кожного дня. І це тренування, ну, таке просте, просте, просте. Нема нічого складного.
Тобто для початку, якщо я правильно розумію, треба, щоб вийти в духовний світ, якось все-таки позбутися залежностей, а це тяжко зробити, але через саме отакі, як це, доторки духовності ти можеш до того прийти і залишити це все якби без насилля, правильно?
Да. Да. Але залежність, бачиш, да, залежність це тільки так, знаєш, от кажуть, залежність це там сигарети, алкоголь. Ні. Ні.
Робота теж залежність.
Залежність, да.
Угу.
Залежність це успіх, залежність це гроші.
Угу. Що сусіди подумають, це ж теж така думка залежна, правильно?
Да. Да, да, да.
Угу. Яка нас обмежує.
Залежність це звички мої, залежність це моя вузька свідомість, яка не покидає цю краму. Залежність від комфорту, від почуття комфорту. А творець це щось взагалі протилежне.
Угу.
Творець з нічого стає все. І це все є тільки насолодою і бажанням насолодити творіння.
І що ти ще крім того відчуваєш? От ти якусь свободу відчуваєш? Що, як ти, звідки ти енергію береш оцю таку класну, що ти от бігаєш, ну, ти такий легкий, бігаєш по горах, ти стільки всього встигаєш, в тебе постійно гарний настрій, такий, в тебе купа ідей завжди.
Ага. Да. <laughs> В мене є глибоке природне знання того, що тут відбувається, що відбувається зі мною. В мене є безмежний спокій, я відчуваю вічність, себе в вічності, я відчуваю себе в єдності, я з'єднаний з моїм тілом, я про нього дбаю, воно дбає про мене. Я їм насолоджуюсь, там, воно зі мною, в мене тут нирки з печінкою розмовляють, займаються любов'ю, да? Моє тіло дихає, я з'єднаний з деревами, зі скелями. Я в єдності, я щасливий і ну, я не знаю, що може бути більше за це, бо я думав, що щось є більше, а воно таке мізерне і таке кошмарне, і таке, знаєш, як зіпсована їжа, що навіть наближатись до цього не хочеться.
Угу.
А тут щось таке смачне, таке тонке. І це не шизотерика, це уподоблення до властивостей Творця.
Ну, якщо чесно, я ще не бачила таких здорових людей <laughs> я дуже рідко зустрічаю.
Це властивості дуже прості. Да. Розумієш, да, береш долоньку і кажеш їй, а чи ти хочеш насолодити ось цю долоньку? Вона каже, хочу. Давай, насолоджуємо. А чи ти можеш насолоджуватися своїм насолодженням? Вона каже, да, мені приємно. А ця долонька каже, і мені приємно. Да? І ось так. І на цьому прикладі ми можемо побачити, як чоловік спілкується з жінкою. Да? Замість того, щоб від неї щось тягнути, він каже, а давай я тебе насолоджу і насолоджусь твоїм насолодженням. А жінка каже, давай, а я тебе насолоджу і насолоджусь твоїм. А бізнесмен скаже, а я так влаштую свій бізнес, що клієнт насолодиться, а я насолоджусь його насолодою від того, що я роблю.
Угу.
А клієнт каже, ой, а давай я тобі більше грошей дам, а ти насолодишся цим.
Тобто я зроблю класний продукт, і ти насолодишся, і ти мені потім скажеш дякую, будеш щасливий, коли будеш мене бачити, і я буду кайфувати від цього.
Да, да, да. І приведеш друзів своїх, да. І починається процес, від якого всі кайфують, бо вони усвідомлено починають служити.
Угу.
Всі служать. Але одні служать грошам, другі служать своїм якимось мізерним егоїстичним потребам, треті служать. Але таксист служить, офіціант служить, всі в служінні, всі бізнесмен там служить. Але якщо він це робить несвідомо, і більшість людей це трагедія, вони служать і не кажуть собі, що я ж в служінні, я в служінні, я тобі продаю морозиво, чи там хліб продаю тобі.
Угу.
Візьми це, візьми як дар божественний. Так ні жоден продавець не дав. Але якщо б він догадався, і він би отак от би тебе розрахував на касі, ти би пішов такий удовлетворений, як янгол.
Угу.
Повернувся і сказав: дякую, Боже, який ти прекрасний сьогодні. А він від цього розширився і відкрив би свій магазин.
Угу.
Да, розумієш?
Так, я знаю, що я вмію запускати класні речі. Я хочу зараз сказати, що якби, наприклад, той самий виробник масла сказав, тепер буде за ту саму не 180, не 200 грам, а 215, наприклад, грам, щоб вам було зручніше, там, чи тої самої олії, там, літр, півтора літра за ту саму ціну, да? <laughs> Чи там, ну, будь-що там.
Да.
Тому що я хочу, щоб вам був бонус, що такий зверху, а чим я можу дати, ну саме тим, та? Або чим я можу вкрасти, ну саме тим теж, та? <laughs> От, тому це така парадигма, та, міняється світ на любов, та?
Ну да, міняється парадигма, да. І, звичайно, є різні рівні егоїзму. І на першому рівні егоїзму людині достатньо просто покінчити з тим, щоб жрати за чийсь рахунок, набрати за чийсь рахунок, тільки грабувати когось. Просто перестати це робити. І почати бути просто в обміні.
Угу.
Ну, чесному обміні. Ти мені, я тобі. Бізнеси такі прості, знаєш, ну, це якісь недорогі, дешеві, погані товари, але ну, просто чесно, за адекватну ціну. Ось так. І від цього вже буде всім краще. Далі піднімаємося на наступну степень. Отам вже робимо красиву упаковку, бутіки, щось таке статусне. Да? І це ж продається красота і достаток, і вже приємно людям.
Але не ціною смерті, правда, що Рошен нас всі купують, Рошен живе, а люди за Рошен вмирають.
Ні-ні-ні-ні. Да.
Та?
Да.
Тобто це ніби бізнес побудований на якихось жертвоприношеннях.
Угу. Не знаю. Я знаю, що є живі і мертві гроші. Я би рекомендував бути в живих грошах. Тобто ці гроші, які даються з вдячністю.
Угу.
З вдячністю. Далі може бути бізнес, який впливає на почуття. Тобто купляємо щось і купляємо з цим почуття, які вкладені в це. Да? Наприклад, я купляю, не знаю, там <laughs> була реклама «Чернігівське пиво» і отримую друзів. Да? Я купляю гумку і отримую увагу жінки.
Угу.
Да? Ну, але не от так от нагло, да? А насправді я купляю річ, і вона викликає почуття. Оці, наприклад, дивись, ось ці брюки.
Ну, до речі, я знаю людей, які роблять духи. Угу.
Вони так зроблені, що вони викликають в мене почуття. Я закоханий в них, бо це така тканина, і вона не рветься, і вона така прямо, і всюди я можу в них бути, і вони красиві.
Угу.
І Боже мій, що це за щастя, або бандана.
Зручні дуже там. Угу.
Тобто є такі речі, які мене просто надихають, вони дають мені відчуття.
Угу.
А є речі, які дають мені більші змісти. Це новий щабель бізнесу. А там Я відчуваю, що я роблю добре для людства, для планети. Да? В мене є якась велика така ідея.
Мгм.
Ага, і в хороших компаніях є місія, місія.
Я хочу сказати, що та, власне, є такі компанії, місія, власне, в них була, там, де готелі або продукт, якийсь, наприклад, духи, я стикалася, де коли ти отримуєш більше, от готелі, вони настільки шикарні, що коли ти приходиш, а він там коштує 50 євро всього-навсього, і ти розумієш, що такі готелі 50 євро, там, да, навіть не 100 баксів, <chuckles> то тобі віддають ніби більше.
Да. Да.
І ти тоді і він постійно зайнятий, і ти постійно бронюєш, і ти вже лишаєш там не 50 баксів, а 70 там баксів чи 100 баксів, да?
Хочеться. Да. І потім ти користуєшся додатковими, да, і ти відчуваєш, який там персонал.
Мгм. Тому що ти розумієш, що стільки, скільки вони дали, тобі хочеться лишити ті чайові, правда?
Да. І персонал щасливий, і всі щасливі, і там приємно, і там хочеться жити, і ми починаємо впливати один на одного.
Та, до речі, та, це я теж помітила. Мгм. Та.
А потім вже ще більша степень егоїзму, ще більш тонкий егоїзм, і тоді бізнес, який створює стосунки між людьми, і тоді відбувається таке, знаєш, зрощення одним одного. Ми вже піклуємося, щоб товар зрощував людину.
Мгм. Ой, я вже хочу туди. <laughs> Де це таке я хочу?
Да? Да.
<laughs> Дуже класно, таке оточення.
Останнім часом от я бачу навіть такі реклами, знаєш, скажімо, Nike знімає про людей, які відновили себе і стали чемпіонами в Паралімпійських іграх. Він дає людям надію, він дає людям нове життя, він дбає про людей.
Мгм. Мгм.
І не вся така є продукція, але є така продукція, ти її купляєш, і ти кажеш, я купив, наприклад, ці черевики, і я піду в них в гори.
Ой. Мгм.
Да? Не я піду в гори і я куплю собі, а я купив ось це, і воно збуджує мене, да, іти в особистісний ріст і задавати питання, хто я і навіщо.
Мгм. Це зовсім інакша якась позиція. Ти зараз говориш про якусь зовсім інакшу позицію, дивитися на речі, на взагалі все.
Да? Це бізнес майбутнього. Да.
Я тобі скажу, що ти зараз сказав про надію. Колись я пам'ятаю, що надія завжди казалася, вмирає остання. Потім хтось сказав таку фразу, що не залишайте людям надії, тому що ви їх обдурюєте. Але зараз я розумію, що те, що ти говориш, мені зараз відгукується дуже, що все-таки дійсно, коли в мене також є надія, я йду в розвиток.
Угу.
Я ще думаю, ну ще зараз я от попробую, а потім ще зараз, а потім ще, і воно так мене виводить на класний рівень, і я живу і дуже кайфую від того. Це дуже класно.
А чим більше твій рівень, тим більше рівень твої.
Мгм. До речі, от про людей, які дарують надію.
Угу.
Вартує мати біля себе людей, які дарують надію все-таки, правда? А не які тебе обмежують або говорять, що в тебе щось не получиться.
Да. Звичайно. Звичайно, ну, але кожному бачиш, той, хто там жарить шашлики і каже, п'є вінчик і каже, в мене все добре, навіщо йому надія? Йому треба тільки втриматись, втримати це йому, да, щоб не було погано, щоб не було гірше і щоб було краще, ніж в інших. Йому не потрібна надія.
Мгм. Ми нічого проти не маємо шашликів, напевно, що правда.
Ні-ні-ні, я кажу,
Ми маємо на увазі, що є такі люди, які тільки тим і обмежуються, що це в них так стабільно, такі, і вони ніби самі в себе крадуть шанс.
да. І я щасливий, що є такі люди. Да, але я щасливий, що є такі люди, і вдячність в мене велика така, бо як не буде каменя, да, І не буде почви землі, то не виростуть дерева.
Мгм. Та, угу.
Це має бути, і вони насправді служать, вони настільки служать.
Ну, ми ж колись теж були серед них.
Да, ми всі служимо одне одному, вони в служінні, це святі люди, але в них просто свій рівень.
Угу.
І ми всі піднімемося. Бо падаєш, падаєш, війдеш в таке піке, що тобі там захочеться.
Це точно, да.
І життя починає тебе вчити.
Угу.
Обікрав когось, на тобі по голові, на, отримай.
Угу.
І ти такий, ну ще раз попробую, ще раз. І так, ну добре, я більше не буду красти. <laughs>
<laughs> Ну, <laughs> ну, хтось і усвідомлює, а хтось і не усвідомлює.
Да. Да.
Але знаєш, зараз так класно, ми зараз про це говоримо з тобою, і я згадую, я теж колись і шашлики їла, і пила дуже багато всякої хімії, <laughs> вливала в себе, і курила, і харчувалася сосисками, і купою всякого, коротше, говно, і то все в себе впіхувала, невпіхуєме робила. От, і реально в мене був і менше енергії, і я себе почувала погано, перепад емоцій в мене постійний був. Ну, то, що ти говориш, я навіть не усвідомлювала. Це, що ти говориш, це для мене було щось таке дуже недосяжне. От, але потім, в мене відбувся якийсь такий скачок в певний момент, коли я впала на дно, <laughs> я від нього відштовхнулася і подумала, що на дно впасти я встигну завжди.
Да. Да.
От, щоб ще раз дати собі шанс і якось вигрібсти з того. І я тобі дякую, тому що ти приймав в тому так само участь ще в 10 класі. <laughs> Я тобі дуже дякую.
<laughs> Я в служінні.
І зараз хочеться поділитися іншим людям, да, що є люди, які готові дати руку, дати знання.
Да.
І, власне, дякуючи таким людям, я зараз тут. І я тобі теж дякую.
Да, час жити, час жити. І кожен на своєму місці, кожен на своєму місці. Просто усвідомити, що я вже в служінні. Я вже всім своїм тим, що маю, заплатив за свої помилки. Я вже розрахувався за ці помилки. Вже можна прямо з цього моменту починати жити, задаючи собі питання, хто я і навіщо, де джерело, яке джерело, і пробувати бути приблизно таким, як він.
Угу.
Це не піти зараз зняти себе сорочку і віддати. Ні, неправда. Це просто насолоджувати своїми здібностями, своїми талантами, ділитися щедро. І не так, ну, хтось так егоїстично тільки зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми і більше нікому. Але іноді,
Я теж зараз це роблю егоїстично, <laughs> але для себе. Інакше егоїзм.
так,
Егоїзм набирає інакших форм, чи, як сказати, відчуттів.
ми не перетворимо і не вб'ємо, і не треба. Хай буде егоїзм, це прекрасно, але просто так зрощувати, зрощувати степень егоїзму до такої тонкості, що а я хочу стати світлом.
Угу, угу,
Да? Я взагалі хочу, бо світло безмежне.
угу.
Якщо я хочу багатство, то отак от награбастати не вийде. А ось стати тим, що це все як весна, да? І оп, весна, і скільки листя, і скільки квітів. Отаким стати.
Так, чекай, чекай, давай зупинимось на весні, а потім ми продовжимо далі.
<laughs>
Але я дуже-дуже тобі дякую.
Добре. Дякую, закінчуємо.
<laughs> Все, всім гарного дня, па-па.
<laughs>